Без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. При кінці життя, будучи недужим, передчуваючи смерть, Тарас Шевченко пише чотирнадцятого лютого тисяча вісімсот шістдесят першого року вірш «Чи не покинуть нам небого?». У ньому він відверто мовить, що йому прийшла пора вирушати в далеку дорогу на той світ. І на тій останній дорозі орієнтиром для нього залишається той самий, що проводив його протягом усього життя. До Бога почимчикуєм спочивать. Спокійно, каже він своїй душі, адже по смерті доведеться стати перед Богом. Цей вірш розкриває нам внутрішній стан Тараса Шевченка, свідомого величі грядущого, а тому і свідомо упокореного перед Небесним Отцем Вседержителем.
Він помер у сорок сім років, пробувши двадцять чотири роки кріпаком, десять літ у царській неволі солдатом і лише дев'ять років вільною людиною. Своїм кобзарем він дав Україні всенаціональний світогляд. Шевченко вказав Україні всенаціональну правду. А Христос про таку правду сказав: «Пізнайте правду, і правда визволить вас».
Вас вітає камерний хор «Хвиля» церкви Святого Миколая під керівництвом пані Роксолани Мартин.
Реве та стогне Дніпр широкий, реве, волає на весь світ. Тарасе, через двісті років дав Бог нам знов піднятися з колін. Сердитий вітер на ту пору гнав небом хмари снігові, високі верби гнув додолу, лилась священна кров синів. І блідий місяць гніву та позору не знав подітися куди, а матері підносили угору молитви за дітей своїх, за тих, які по цей і той бік барикади, хто з повеління долі у військах складав присягу не заради зради тих, хто не мають Бога в душах і серцях. Вірмени, білоруси, українці, нас Бог один створив на цій землі. Шевченка ми читаєм українською, святою вірою жили. Що прийде час, ще треті півні не збудять сонце в вишині. На повен зріст підніметься Вкраїна, і гідно кожен гляне в вічі їй.
Та ясен раз у раз скрипів.